Привіт усім! Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд з автоплощадки. Перед нами Ауді А чотири дві тисячі шістнадцятого року, сто сорок п'ять тисяч кілометрів, двадцять три п'ятсот, повний привід, бензин два і нуль, двісті п'ятдесят кінських сил, розхід дванадцять місто, траса вісім, змішаний десять літрів. Так вона зроблена. Гарний стан її. Шкіряний салон чорний. Далі Каділак А Т С дві тисячі тринадцятого року, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг, тринадцять сімсот, задньоприводний, два і п'ять бензиновий двигун, двісті десять кінських сил, розхід вісім місто, змішаний сім, траса шість. Був Д Т П, зроблений. Чорний шкіряний салон. Ще один представник General Motors Бьюг Regal дві тисячі шістнадцятого року, сто сорок п'ять тисяч пробіг, повноприводний, одинадцять п'ятсот, два і нуль бензин, мощний такий, двісті шістдесят кінських сил, по розходу місто одинадцять, траса дев'ять, десять змішаний. Відновлений, був Д Т П. Ну, що по салону, то чорний шкіряний салон. Є на площадці Фольксваген Passat п'ятнадцятого року, двісті вісімдесят тисяч пробіг, шістнадцять тисяч його вартість, передньоприводний, дизельний двохкубовий, сто дев'яносто кінських сил, розхід таких автомобілів радує чотири і сім, місто, траса три і шість, змішаний чотири. Коробка автомат, універсал, тонований, чорний шкіряний салон. Комплектація тут хороша. Ще один Passat дві тисячі п'ятнадцятого року, сто сімдесят дві тисячі пробіг, тринадцять сімсот, повноприводний, три і шість кубовий бензиновий двигун, триста кінських сил, При такому моторі то і розхід немалий, дванадцять і чотири місто, сім і чотири траса, змішаний дев'ять і три. Був Д Т П, вдарений в бік, але з-, зроблений чорний шкіряний салон. Є ЦЦшка двадцять тринадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, передньоприводний, десять дев'ятсот. Бензиновий двохкубовий мотор дві-, на двісті десять кінських сил, автомат, коробка, місто десять, розхід, траса вісім, змішаний дев'ять. Був Д Т П, удар спереді. Ну, бачите, відновили. Одне, що є ззаді, е, царапини на, на стопах. Чорний шкіряний салон. Toyota Corolla двадцять шістнадцятого року, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг. Продають за п'ятнадцять п'ятсот, це передньоприводний, бензиновий один і шість кубовий мотор, сто тридцять два кінських сили, коробка автомат, розхід вісім місто, траса шість, змішаний сім. Салон тканина. Є також на площадці Шкода Octavia Scout двадцять шістнадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, п'ятнадцять п'ятсот, повноприводний, двохкубовий дизельний мотор, сто вісімдесят чотири кінських сили, розхід десять місто, траса сім, змішаний вісім і п'ять. Д Т П не був, коробка автомат, салон тканина. Ну і також цікава знахідка на площадці — це Масератті двадцять чотирнадцятого року, дев'яносто сім тисяч пробіг, шістнадцять п'ятсот вартість його, трьохкубовий бензиновий двигун на чотириста десять кінських сил, розхід п'ятнадцять і два місто, сім і вісім траса, десять і п'ять змішаний. Був удар спереді, такий серйозний удар, але, бачимо, зробили. Кожаний світлий салон.
Також на площадці ще є Mercedes M L шістдесят три A M дві тисячі восьмого року, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів пробіг, одинадцять п'ятсот вартість, повноприводний, шість і два бензиновий двигун, мощний, п'ятсот десять кінських сил. Ну і, звісно, розхід двадцять два літри місто, дванадцять і п'ять траса, шістнадцять і п'ять змішаний. Чорний шкіряний салон у нього. Ось такий короткий був сьогодні огляд. Підписуйтесь на наш канал. Далі відео буде.